Природні ресурси України. Рідна ненька Україна, в моїм серці ти єдина, бо твої степи чудові, луки різнокольорові, а вгорі блакитне небо і птахів веселий щебет. Все це моя батьківщина, гарна моя Україна. Давайте, діти, розглянемо, якими ж ресурсами багата наша ненька Україна. По-перше, це водні ресурси. Головні ріки України – це Дніпро, Дністер, Південний Буг, Сіверський Донець, Дунай. Багата наша Україна і земельними ресурсами. шістдесят відсотків всієї площі займають сільськогосподарські угіддя. Третина мирових запасів чорнозему належить Україні. Багата наша Україна і біологічними ресурсами, тобто рослинними та тваринними. Подивіться на, на мапу нашої України. Зеленим кольором позначені ліси, які знаходяться в північній частині України, а також це Карпати. Дуже багато лікарських рослин, цілющих рослин, які ростуть в Україні. Подивіться і скажіть, які тварини живуть в Україні. Географічне розташування України також сприяє тому, що Україна багата на енергетичні ресурси. Люди навчилися використовувати енергію сонця та вітру для виробництва електроенергії. Багата наша Україна і корисними копалинами. Це рудні, нерудні та паливні. До рудних відноситься залізна руда, марганцева руда, золото, мідна руда. Нерудні – це кам'яна сіль, мармур, вапняк, сірка, гіпс. Паливні корисні копалини – це природний газ, нафта, кам'яне вугілля, торф, буре вугілля. В Україні також є залежи коштовного і напівкоштовного каміння. Ви, мабуть, чули, що Україна багата бурштином. Діти, любіть і шануйте нашу Україну. Споживайте природні ресурси раціонально, бо всі мають на них однакові права. Дякую за увагу!